Доброго дня. Сьогодні 3 липня, 24 рік, площадка Євротюк. Комбайн, який приїхав декілька днів тому, стоїть ще не розвантажений, просто фізично немає часу. Взагалі до цієї машини ще не торкались. І сьогодні у нас буде вирушати комбайн Sampo 580. Їде практично за декілька кілометрів до Харкова. Це Sampo 580. У нас їх було два. Це дорожчий комбайн, він проданий. Чим він цікавий був? На жатці жатка, по-перше, легкоз'ємна. Похила камера лишається на комбайні, жатка відчіпляється окремо. І на комбайні на жатці встановлений реверс. Дуже-дуже рідко таке буває. На цьому тижні нами було продано ще два комбайна. Це Volvo модель 1130 і 1110. Обидва цих комбайна були продані під виплату. Люди заплатили якусь частину грошей одразу, другу половину або ж решту в кінці року. І один з комбайнів поїхав на Рівненщину, а інший на Хмельниччину. Дякую, міцного здоров'я всім, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, слідкуйте. На наступному тижні ми привеземо ще два або ж три нових комбайни. Дякую.